Невизначеність президента США Дональда Трампа дає російському диктатору Володимиру Путіну свободу для нових атак. Але чіткі дії США від надання томагавків до підтримки членства України в НАТО здатні змінити хід війни. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Політолог, екс-директор з питань Китаю при міністрі оборони США з дві тисячі п'ятого по дві тисячі шостий рік Джозеф Боско у колонці для The Hill пише, що протягом останніх тижнів президент США Дональд Трамп кілька разів змінював свою політику щодо України, але зрештою скасував чергову непродуману зустріч на вищому рівні з Путіним, запровадивши давно відкладені санкції проти двох найбільших російських нафтовидобувних компаній. Боско порівняв хаотичні зміни в політиці Трампа з коливаннями колишнього президента Байдена щодо належної реакції на агресію Путіна. Він вважає, що Байден довго тягнув із підтримкою України, водночас обмежуючи її можливості завдавати удари по цілях у Росії. Далі цитата. Серія вагань і тактичних коливань Байдена та Трампа створила у Путіна та його союзників у Пекіні, Пхеньяні та Тегерані відчуття стратегічної розгубленості США. І це лише один етап того, що цілком може перетворитися на війну на три чи чотири фронти. Трампу потрібно вжити заходів зараз, щоб запобігти цьому кошмарному сценарію, написав він. Боско вважає, що Трамп має зрозуміти, війна в Україні – це не просто конфлікт між двома людьми, а масштабна агресія в Європі, яка знову загострюється і може поширюватися. Експерт додає, що ситуацію можна змінити, якщо Трамп надасть Україні ресурси та можливості для протидії російським загарбникам. Він також аналізує мотиви Трампа, який допомагає Україні не зі співчуття до жертв чи моральне обурення масовими порушеннями Путіним міжнародного права. Далі цитата. Швидше за все, це відображатиме його розчарування колись хваленого репутацію Путіна як сильної людини, яка знає, як домогтися свого і безжально ефективно це робить. Можливо, зараз він побачив у Путіна неминучого невдаху. В очах Трампа це найгірше, що може сказати про лідера, вважає політолог. Він додав, що якщо зараз з'явиться нова політика Трампа, то першим чином він має надіслати Україні томагавки. Далі, вважає Боско, Трамп має переконати союзників по НАТО використати заморожені російські активи для придбання додаткових томагавків та інших передових систем озброєння, щоб нав'язати Росії дедалі більш нестерпну ціну за продовження війни. Боско також пропонує Трампу попередити Путіна, що у разі відмови від миру США активно підтримують Україну у вступі її до НАТО. Ці події, на думку експерта, означатимуть військову та політичну поразку для Путіна, Та стануть чітким сигналом для Китаю, Ірану та Північної Кореї, що їхня агресія до сусідів та власного населення швидко добігають кінця.